Красуня. Цілий день у мене хиталися два передні зуби. Хиталися, хиталися, але не випадали. Мама подивилася і сказала, що треба йти до стоматолога. Я й не знала, що стоматолог і зубний лікар – це одне й те саме. Ніколи не була в зубного лікаря. От і злякалася трохи. Поплакала трошки. Стоматолог виявився добрим, смішним дядьком у білому халаті. Він мені зовсім не боляче два зуби видалив. Але коли я побачила себе в дзеркалі, то знову розплакалася. Замість зубів величезна дірка, очі червоні. Жах! Як в такому вигляді татові покажуся? Додому ми з мамою автобусом поверталися. Я у віконце уткнулася, щоб мене таку страшну ніхто не побачив. А тут в автобус бабуся увійшла. Я їй місцем і поступилася. Глянула на мене бабуся, усміхнулася. Спасибі тобі, красуня, на вушко мені прошепотіла. Чому красуня? Людину прикрашають не модні сукні чи інші прикраси, а добрі справи і щира посмішка.